Раніше тут займалися художньою ковкою, виготовляли інструменти та лагодили машини. Але сьогодні ж по потребі ЗСУ виготовляють буржуйки.
У нас їх є декілька видів так званих цих, це прибори для обігріву, їх таким чином називаю. Це персональні для бійця, є такі невеликі, є так звані ракети і є класичні буржуйки, які служать в більшій мірі вже для обігріву більшої таких бліндажів.
Буржуйкою можна не тільки обігрівати приміщення, розповідає директор заводу, але й сміливо кип'ятити воду та готувати їжу. Такими обігрівачами користуються не тільки військові, але й місцеве населення у пунктах обігріву.
Крім того, що ми їх відправляємо для військових на передову, ми ними і забезпечили так звані пункти обігріву в місті Івано-Франківську. Це, я думаю, десь декілька десятків, які ми роздали для цих пунктів обігріву. Більше 500 штук різних видів, тих, які я перелічив. Це загалом та кількість, яку ми зробили на протязі цього року.
Впродовж дня хлопці роблять понад 10 буржуйок. Розміри узгоджують з військовими, а вага залежить від товщини металу, а це в середньому 50-80 кілограм.
З листового матеріалу ми вирізаємо на плазмі елементи, потім йде формування обічайок, на вальцях ми закатку робимо, і потім в приспосібленнях в кондукторі зварюємо. Йдуть зварювальні роботи.
Підприємство виготовляє буржуйки за власні кошти. Собівартість однієї – 5 тисяч гривень. На передову їх відправляють безкоштовно. На підприємстві кажуть, виготовлятимуть обігрівачі доти, доки буде потреба. Сніжана Крушовська, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».